Я думаю, що тут, в принципі, такі ж шанси, як зустріти динозавра. Або так, або ні. Я не думаю, що ми маємо це в ефірі обговорювати, якщо це не було, не було офіційної заяви. Але, знаєте, я би хотів би ще більш широко цю ситуацію розглянути. Росіяни, їхні потуги в Африці, вони йдуть всупереч з американськими, вже названими французькими інтересами, а також китайськими. Тому там доброзичливців надто багато. І ми знову ж таки не маємо десуб'єктивізувати самих, власне, повстанців. Тобто надто вже багато вигодонабувачів від цього розгрому, доволі демонстративного. І, ну, дійсно, воно, знаєте, мені десь нагадало, пам'ятаєте, чотирнадцятий рік, перший серйозний успіх наш в Донецькому аеропорту, коли там вантажівка трупами була завантажена, вона доволі таки психологічний ефект мала. Оце, мені здається, такий доволі схожий показник того, що вагнерів можна сильно бити в їх потугах встановити контроль в Африці, саме в Сахелі. Тому, так.
А для самої...
Для чого? Так.
Гаразд, я хотіла уточнити, а для самої російської армії це е, таке знищення, такий величезний розгром Вагнера має якесь значення? Ну, ми просто, знаєте, Вагнер вже був відомий засно... е, і більш таки потужний за часів того ж Пригожина, Уткіна, е, просто, ну, от, справжнє таке зло з кулаками. Зараз, наскільки вони, я не знаю, мають якусь вагу і е, авторитетність, я не знаю, серед російської армії?
Ну, насправді, це гарне питання, тому що в самі зет-воєнкори пишуть про те, що якраз за Пригожина і Уткіна такого не було. А зараз, ось, будь ласка, нас так б'ють, як ніколи не били. Ну, тільки можна це згадати, як американські гелікоптери повибивали їх в Сирії, але то інша історія. Тому, дійсно, в принципі, багато хто вже з самих росіян після цього розгрому поховав Вагнер і остаточно затвердив статус-кво російських, власне, креатур же російського Міністерства оборони. Не те, що в спадок залишилося від Пригожина, а вже інших Ч В К, африканського корпусу, які, ну, вже є точно креатурами самих військових, а не самого, самого Пригожина.
Угу.
Питання полягає ширше в тому, навіщо Росії Африка? Що там відбувається? Пане
Ну, це геопо-, це, це геополітична, геополітична, ну, претензія Росії. Це Росія ж намагається постійно грати в імперію, постійно намагається грати в Радянський Союз. Радянський Союз дуже активно е, просував свої інтереси в Африці. Тоді Китай не, не був таким сильним, як зараз. А, а зараз що ми відбувається? Претензії залишаються, а потуги вже не ті. І, відповідно, тут він також стикається з, ну, фактично, ну, китайськими ініціативами, назвемо їх так, але китайські ініціативи набагато більш профінансовані, ресурсно забезпечення, ніж російське. Російське – це сила, це, е, власне, якісь силові дії, кінетичні дії. Китайські – це більш не кінетичні дії, це економічна, фінансова міць, це інфраструктурна міць. І тут дійсно Росія не може ці потуги повторювати, як Радянський Союз. До речі, це схлопування російських імперських потуг доволі добре доводиться зараз, ну, як ви знаєте, кучно пішло. Відсутність на Олімпіаді, фактично, ну, ізоляція міжнародна, і також цей провал в Африці. Тобто навіть ото, тим, чим ви хизуєтеся, можливості проводити кінетичні дії, воювати, воно також було дуже поставлено під сумнів.